Готуватиму класичний салат з крабових палочок. І я всі інгредієнти люблю в салаті дуже мілко порізані. Вони потім гарно поєднуються і приємний смак. У мене тут залишилася десь половинка від пачки двісті п'ятдесят грам. Хтось додає відварений рис у цей салат, а мені більше подобається з картоплею у мундірі. Одну картоплину я добавлю. І всипала кукурузу. Добавила майонез і перемішую. Салат готов.